Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. У віці 3-4 років дитина вже розпізнає основні емоції, тож потребує казок з простими і яскравими сюжетами. На цьому етапі варто обговорювати у сімейному колі чи у групі дошкільного закладу емоції героїв, їхню поведінку, висновки тощо. У віці 4-6 років мова казки є найзрозумілішою для дитини. Саме через казку у такому віці дошкільник засвоює найліпший соціальний досвід. Тож будь-яке завдання дитина виконує краще та з більшим задоволенням, якщо захопити її казковим сюжетом. Безумовно, діти люблять слухати казки. Казки надають великі можливості, що охоплюють різні теми для занять. Під час роботи з казками накопичується досвід, який дозволяє оцінити можливості тих чи інших фантастичних історій.